Юрист та громадський діяч Сергій Гула, який вчив українців правильно захищати свої права і допомагав бідним українцям боротися з репресіями зеленої влади, в один момент просто зник. Через декілька днів на його YouTube-каналі всі відео за останні 3 роки були видалені. Згодом знайшовся і Сергій і виклав відео в жахливій якості, бо, скоріш за все, хтось вилучив у нього телефон, ноутбуки та відеокамери, на якому він сказав, що з ним все добре, що на підвалах його не тримали, проблем з СБУ та поліцією в нього немає, але далі юридично допомагати бідним українцям він не може. Ті ж самі метаморфози відбулися з юристом Сергієм Крижанівським, який розповідав про порушення закону і крадівництва нашої влади і, не боячись, називав речі своїми іменами. Після цих дивних метаморфоз з правозахисниками, активістами та критиками влади, які не боялись розповідати правду та публічно критикували владу, на думку спадає дуже влучна цитата Вільгельма Швебеля: "Якщо правду можна казати тільки пошепки, значить, країну захопили вороги".
Вважаю, що ми найдемократичніша країна Європи. Одна з найдемократичніших, вибачте, одна з найдемократичніших країн Європи.
Я вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному.